Сьогодні католики усього світу святкують Різдво. В Західній Україні католицьке Різдво часто називають польським, і має воно чимало цікавих традицій. Цей день відбуваються три богослужіння. Перше символізує єдність Отця і Сина і відбувається опівночі. Друге проводиться під час появи на світ нового життя з утроби матері і відбувається на світанку. Третє доносить символ народження Ісуса Христа в серця всіх віруючих. Головною прикрасою свята є вбрана смерека або ялинка, яку ставлять у своїх будинках віруючі. Кольорова мішура, свіжі квіти і соковиті фрукти прикрашають дерево. Історія про підношення волхвами немовляті Ісусу всіляких дарів створила традицію обмінюватися подарунками до Різдва. Католицькі віруючі з трепетом ставляться до свята та прикрашання свого будинку, приділяючи цьому багато часу. Все це символізує віру і шанування Христа. Ще одним символом католицького Різдва є різдвяний вінок – вічно-зелений атрибут з чотирма свічками, які запалюють поступово, щоб освітити шлях Господа. Крім того, будинок прикрашають ошатними свічками, адже вірять, що світло полум'я здатне розігнати темні сили і створити неповторну атмосферу. За переказами, дарувальником довгоочікуваних дарів на католицьке Різдво може бути Ісус Христос, Святий Миколай, чарівні гноми, Санта-Клаус, який приїжджає з оленячою упряжжю. Дзвін різдвяного дзвіночка вітає появу на світ Христа і допомагає розігнати злих духів у темряві. Ще одним атрибутом католицького Різдва є вітальні листівки. Колядки в католицьких сім'ях співають і за різдвяним столом, і на наступний день після настання свята. Ряджені не тільки діти, але й дорослі ходять по домівках, співаючи пісні з побажанням добра і щастя. Правда, католицька церква ставиться до колядування не дуже добре, вважаючи цей обряд відгуком язичництва. Тому гучні забави, карнавали і народні гуляння в католицьких країнах далеко не такі популярні, як у православних. Що ж стосується святкових страв, то у кожної народності вони зі своїми особливостями. В Україні перед тим, як приступити до трапези, всі члени сім'ї моляться і за старшинством заломлюють прісний хліб – облатку. Різдвяна вечеря традиційно складається тільки з пісних страв: овочеві салати, яблука, мед, горіхи, родзинки, різні овочі, селера. Це все символи здоров'я, удачі та достатку. Обов'язково на столі присутня риба. За правилами, у різдвяну ніч м'ясних страв на столі бути не повинно. Їх можна подавати до другої різдвяної трапези 25 грудня. Цікаво, що за різдвяним столом завжди є одне порожнє місце. Хто б не прийшов у будинок, він буде бажаним і дорогим гостем. В Америці головною різдвяною стравою є індичка з журавлиним соусом. В Литві готують напередодні свята кутю, страви з риби та іншу нежирну їжу. В Данії смажать гусака або качку з яблуками, готують рисовий пудинг і солодку кашу з рису з додаванням родзинок і кориці. В Австрії та Угорщині навпаки не готують птицю, вважаючи, що так може відлетіти удача і щастя. В країнах Скандинавії напередодні свята ріжуть поросят, роблять м'ясні копченості та варять солодовий напій. Анна Хіночик у ритмі подій.